Сорт яблук Пінова. Ну, це славнозвісний німецький сорт яблук, виведений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В селекції приймав участь сорт Golden Delicious. Чим відомий цей сорт? Це сорт безперебійного плодоношення, дуже рано, дуже швидкоплідний, на, на другий рік вступає в плодоношення, на карликовій підщепі може в рік посадки навіть заплодоносити. Дуже надійний в плані плодоношення сорт, стійкий до борошнистої роси, до парші, ну, може вражатися бактеріальним опіком. Так, в принципі, як і багато інших яблук, де є сильна, сильний фон інфекційний такої проблеми. Хто захищає сади, то може цього оминути. Ну, в мене подібного ще не траплялося. Сорт доволі гарно зберігається. Сорт дуже сильно плодючий. Сорт дуже класно піддається формуванню, у нього дуже-дуже багато переваг. От, і смакові, і господарські якості. Плоди, звісно ж, така у нього є умова. Якщо ви хочете гарні плоди, потрібно, має бути відповідна обрізка і обов'язково проріджування. Ну і, звісно ж, підживлювання, основне підживлювання, та й по листу декілька підживлень. І тоді Пінова вас може потішити і трьохсотграмовими навіть яблуками. Середньостатистичне буде двісті. Але якщо залишати на двохрічному дереві всі сто яблук, які там зав'яжуються, звісно, це будуть волоські горіхи. Тому враховуйте цей момент, хто займається плодівництвом, хто вирощує на плоди саме даний сорт, бо багато нехтують тим, що малий плід. Ні, перспективи великоплідності і товарності він все ж таки має. Тому звертайте увагу, кожен сорт зобов'язує до нього свій підхід мати і свій, скажімо, свої агрозаходи. Якщо Пінова не має проблем із запиленням, тому її потрібно проріджувати. Ну, між іншим, є запилення як таке, що все ж таки воно відбулося і зав'язь є, ріст плодів є, але від запилення, скажу вам так, дуже сильно в великій мірі залежить якість плодів. Тобто сама якість запилення має бути відповідна. Тому суміш пилків мають бути, і якщо навіть сорт самозапильний, мають бути запилювачі. От, до прикладу, там, той же Глостер, Айдаред, Мелроуз, Гали, Golden Delicious, в принципі, підійдуть для даного сорту. Ну, це так, найрозповсюдженіша інформація. Ну, а взагалі в саду мають підбиратися запилювачі для того, аби було якісне запилення, якісне проростання пилку, оскільки це все має значення для запилення, має значення для розвитку, для якості врожаю. Кількість пилку, кількість насінин, розмір насінин, все це буде потім відображене в лежкості, смаку, забарвленні і розмірі яблук. Тому ми ось це ще потім будемо розглядати в моїй рубриці, але це має все значення для того, тобто, як я вже сказав, запилення може пройти, будемо говорити так, в умовах простого на трійочку, і будуть яблука на трієчку. Якщо запилення на п'ятірочку, відповідно можна досягти якості плодів. Так, давайте багато говоримо. Відзначається Пінова своєю лежкістю. Зараз він щільний, своєю такою в'язким м'якушем, який відколюється, відколиться і високим вмістом в ньому цукру. Це смачні плоди, має високу дегустаційну оцінку. Плоди зараз дуже смачні, мають гарний смак, гарний цукор, абсолютно без кислоти, дуже комфортно споживаються, мають великий вміст соку. М'якуш він відколюється, але він дрібнодисперсний, не сипкий, не давкий, але водночас і ніжний. Ось так. Ось такий популярний сорт, який, на мою думку, заслуговує бути в багатьох садах, як і промислових, так і в любительських садах і присадибних ділянках. Дякую, на огляді був сорт Пінова.